Столиця підготується зустріти гостей та учасників Євробачення на сто відсотків, запевнив мер Києва Віталій Кличко під час виїзної наради, що відбулася у Міжнародному виставковому центрі. Юлія Подшивалова про це більше.
Міжнародний виставковий центр стане головною ареною Євробачення наступного року. Саме тут триватиме пісенна боротьба виконавців, за якою спостерігатиме бодай не увесь світ. Тож нині міркують, як облаштувати павільйон М В Ц, щоб зручно було усім – учасникам, глядачам, журналістам та техпрацівникам.
Здесь же, кроме посадочных мест, должны быть еще пятьдесят комментаторских кабин, там огромные там места для размещения техники, там, технологий и так далее. Э, Поэтому в ближайшее время будут объявлены соответственные конкурсы там на эту историю и так далее.
Попри непоодинокі спекуляції, що, мовляв, столиця не готова зустріти пісенний конкурс, міжнародна комісія представників Європейської мовної спілки, яка відвідала Київ минулого тижня, залишилася задоволеною перебігом підготовки. Загалом місто планує витратити на проведення Євробачення двісті мільйонів гривень. Чверть суми виділили вже цього року.
сто п'ятдесят мільйонів за- зарезервовано е, наступного е, року. Вже в бюджеті наступного року ми зарезервували ці гроші. Е, Це гроші спрямовані на проведення Євробачення. Я не буду говорити про гроші, які с- е, йдуть на благоустрій території. Це е, Євробачення приїде до нас і поїде, поїде в інше місце після про- його проведення. Але благоустрій території, нові дороги, нова інфраструктура залишиться нам назавжди.
Серед питань, які місту ще треба вирішити, зокрема й недобудови біля Дніпра неподалік М В Ц. Ситуація непроста, позаяк люди, які купили житло в цих будівлях, вимагають добудувати їх. Водночас інші представники громадськості виступають проти і наполягають на знесенні.
Наше завдання – розв'язати ці вузли, привести в на- належний стан цю тери- е, цю територію, розбити парки, сквери, зону відпочинку, і щоб це виглядало дійсно по-сучасному. Це не питання не тільки провести на нормальному рівні Євробачення, це питання також благоустрою е, цієї території, благоустрою нашого міста.
Зовсім не прикрашає пейзаж поблизу міжнародного виставкового центру ще одна закинута споруда з іншого боку комплексу. Вона не перебуває на балансі міста, тож домовлятися планують із її власниками.
Треба вступати в переговори, напевно, з нашими сусідами. НАК «Нафтогаз» знаходиться біля Київської міської адміністрації, то, щоб вони привели до ладу. Зрозуміло, що добудувати вони не добудують, але принаймні з парканом щось зробити. Ну і далі ставити питання про розміщення потім е- дресінгу, як кажуть, тобто закривати це рекламними сюжетами Євробачення.
Привабливішою має стати й територія біля станції метро «Лівобережна». Там приберуть мафи, що псують міські краєвиди, та облаштують територію довкола виходів з підземки. А от проблем із розміщенням гостей Євробачення не виникне. У столиці є двісті шістдесят п'ять готелів різних категорій. Повна стовідсоткова готовність міста до проведення пісенного конкурсу, вважає мер Києва, буде вже на початку травня наступного року. Юлія Подшивалова, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».